6 січня на центральній площі міста прощались із полеглим воїном-земляком Станіславом Медведем. Віддати останню шану герою на Садовий бульвар, крім рідних та близьких, прийшли жителі громади, представники влади. Станіслав Медведь народився 2 серпня 1977 року у Шостці. Тут пройшли його роки дитинства та юності.
Школа номер 12 дала йому міцні знання. Він наполегливо вчився. Шкільна спільнота згадує його дуже дисциплінованим і старанним учнем. І не дарма. По завершенню школи Станіслав вступив до Сумського державного університету на інженерно-технічний факультет. Та на цьому не зупинився. Отримав другу вищу юридичну освіту.
Станіслав завжди був працелюбним, наполегливим і амбітним, прагнув до самовдосконалення. Після навчання влаштувався на роботу, де показав себе як кваліфікований фахівець. У 2022 році в нього народився син, який нині залишився без батька. За словами рідних, Станіслав мав багато друзів та знайомих.
Він вмів дружити. Друзі і знайомі могли завжди розраховувати на допомогу і підтримку Станіслава. Вони запам'ятають його як добру, порядну і виховану людину.
Свій остаточний вибір він зробив у 2014 році. Саме тоді він вступив до лав Нацгвардії.
Лютий 2022. Здригнулася українська земля. Серцю Станіслава було неймовірно важко. Треба на передову. Саме там потрібні його знання та вміння. Влітку 2022-го, після підписання контракту, вирушив на схід України. Відводити війну від рідної землі, боротися зі злом і пітьмою, що навалою пішли на пшеничні золоті лани.
До останнього подиху він боронив свободу українського народу. Захисник України був командиром мінометного взводу роти вогневої підтримки, старшим лейтенантом. Героїчно загинув у бою при захисті батьківщини від російського агресора в найгарячішій точці військових дій під Бахмутом 2 січня 2023 року. Йому назавжди буде 45.
Знову ж страшна і чорна звістка прийшла на нашу землю.
Співчуття рідним і близьким. На жаль, ця жорстока війна забирає найкращих синів України. Будемо вічно пам'ятати героя. Будемо молитися за його світлу душу. Слава Україні!
Я хочу подякувати в першу чергу батькам, папі Саші за нашого Стаса. Ми з ним навчалися 10 років в 12-й школі, і за всі ці роки наш Стас був, знаєте, як сонцем. І він був дуже вірним другом. Сьогодні зібралось дуже багато наших однокласників, і заради Стаса приїхали його друзі з інших міст. Тому, Стасику, будемо завжди тебе пам'ятати. Ти для нас був дуже вірною, дуже доброю і дуже отзивчивою людиною і нашим вірним другом.
Панахиду за загиблим провів військовий капелан отець Сергій. Він підкреслив, єдине, що потрібно сьогодні нашим полеглим захисникам – це пам'ять про них, молитва за спокій їхніх душ і перемога, за яку воїни віддають свої життя.
Господь захисників своїх обов'язково оселяє в раю, де всі святі і праведні спочивають. Вічна пам'ять і вічний спокій загиблому воїну. Він буде нашим ангелом-охоронцем. Як був охоронцем тут, на землі, так і на небі буде допомагати нам.
Присутні поклали квіти до труни героя та провели його останньою дорогою пам'яті і слави до місця вічного спочинку, яким став для героя його рідний край.